Зараз ми дізнаємося, хто у вас буде. Вітаю, це близнюки. Чудові новини. Саме про таке ми й мріяли. Залишилося вибрати для них імена. Пані, вам все вдасться. О, ще й дівчинка. Отже, в братів буде сестричка. Краще не буває. А ось і крихітка. А, хлопці, привіт! Але це ще не все. Вітаю, чи ви раді? Не дуже. Пане, але це ваша дочка. Доведеться з нею попрощатися. Любий, зачекай. Ти залишишся тут. Мартіне, ми не можемо так вчинити. Ще й як можемо. Крихітко, йди до мами. Ти пошкодуєш про це. Хлопчикам потрібна кімната.
Mm.
О, так гарно.
Wow.
Лорі сподобається. Рожевий – це жахливо, навіть не мрій. Так вже краще, хлопчики будуть в захваті. А як щодо Лорі, ми це купуємо. Приходьте до нас ще, пане. Мері, в нас багато справ. Лорі, чи все добре? Крихітко, вже час спати. Вона розбудить хлопчиків. Що ти надумав, Мартіне? Забирайтеся геть звідси. Вам тут буде зручно. Не пощастило нам, Лорі. Тату, нам терміново потрібна приставка. Нема питань, хлопці. Юху, тату, ти найкращий. Тату, мені потрібен наплічник у коледж. У мене катма грошей. Але як щодо коледжу? Гаразд, тримай. Так мало? Постривай, дрібното. Ой-ой-ой, наше верхнє. Невдаха. Ідіть геть, це моя кімната. Тримайся від нас подалі, чи начуватимешся. Ви невиправні. Крихітко, що трапилося? Це все Джейк і Райан. Може, це покращить тобі настрій? Ова, новий наплічник. Я люблю тебе, Лорі. Хлопці, з днем народження. А де наші подарунки? Ова, маємо вечірку. Аго, це не твоє свято. Іди собі. Але у мене також день народження. Тебе покарано. Тепер веселімось, хлопчики. Відкриватимете подарунки. Лорі, з днем народження. Я все-таки матиму свято. Аго, нуднице. Невдахам не дарують подарунків.
Мій тортик. Хлопчики, що ви накоїли? Крихітко, маю ще один подарунок. Цуценя, майже як справжнє. Дзузьки не отримаєш. Навіть не сподівайся. Ха-ха, отримуй. Чи подобається? Перепросіть у Лорі. Тату. Хто кривдить моїх хлопчиків? Вони погано поводяться. Маю розмову, Мері. Залюбки, любий. Ми розлучаємося. Даремно ти це затіяла. Хлопчики залишаться зі мною. А я забираю Лорі. Як щодо майна?
Hmm.
Ха, і гроші теж мої. Рішення ухвалено. Як тобі таке, Люба? Ми впораємося, крихітко. Тату, я хочу це! Купи! І планшет також. Отакої. Юнаки, що ви накоїли? Я ненавмисно. Це не проблема. Купуємо все. Тату, ти найкращий. Мамо, поглянь, що маю. Я сама намалювала. О, так гарно. Крихітко, ти маєш хист?
Wow.
Мамо, разом нам буде добре.
Yay.
Тату, що сьогодні на обід? Дізнаєтесь у ресторані. Слушна думка. Побачимося ввечері. А мені тут подобається. І пахне апетитно. Хлопчики.
Oh.
Маєш нову роботу, мамо? Тоді до справи. А, прощавай. Ох, хлопчики. Батько не спромігся вас виховати. Кому морозива? Ха, ми не проти. Моє морозиво. Зі старшими треба ділитися. Ви погані. Ми знаємо. Лорі, ти що тут робиш? Ви знову ображаєте дітей? Ха, це ми вміємо. Сподіваюся, надалі не побачимось. Крихітко, чи будеш морозивко? Ти мене врятувала. Надалі вони тебе не скривдять. Дякую. Це так зворушливо. Тату, ми вдома. Ви невчасно, хлопці. Хто ви? Я ваша нова мама. У нас скінчилися гроші. Тато, рятуй. Хлопці, ви забагато витрачаєте. Тепер усі гроші будуть у мене. Це нечесно. Пінкі, я тебе обожнюю. Ми будемо щасливі, коханий. Нічого тобі не вдасться, Пінкі. Ми знаємо код від сейфа.
Ха, Джейку, ми це зробили. Як справи, красуне? Райане, ми на вас чекаємо. Нам би не завадила машина. Тато буде не проти. Геніально, братику. Але хіба ти вмієш керувати автівкою? Зараз дізнаємось. Любий, я хочу нову каблучку. Для тебе що завгодно. Де гроші? Отже, ти тепер бідний? Прощавай, невдахо. Пані, тільки візьміть слухавку. Я слухаю. Ваші сини потрапили в аварію. Що? Я вже біжу. Нам потрібно йти. Що сталося? Хлопчики в небезпеці. Пані, нам терміново потрібні донори. Ми згодні. Тільки врятуйте моїх хлопчиків. Отже, почнімо.
Hmm.
Тепер ви, пані.
Ah.
Хлопчики, як ви? Прокидайтеся. Хлопці, я з вами. Мамо, тату, з вами все буде добре. Дівчатка, вибачте нам. Не варто, тату. Ми дуже погано поводилися. Вечеря буде чудовою. Дівчата, ми це приготували власноруч. Вже й кортить скуштувати.
Ah.
Я вас дуже люблю. Любий, а ось і я. Маю сюрприз. Мартіне? Мері, я все поясню. Ти саме вчасно, невдахо. Мартін мій. Як ти міг так вчинити? Я кохала тебе. Мері, не йди. Або я, або вона. Зачекай. Любий, не поспішай. А це що таке? Я буду татком? Діти, це геть не цікаво. У нас розпочинається нове життя. Ти маєш рацію.
Hmm.
Любий, довірся мені. Може, влаштуємо побачення? Слушна ідея. Мартіне, ти куди? Я зробив свій вибір. А якщо до мене? Ти впораєшся. Але ж дитина. Діти — це надто нудно. Прощавай, невдахо. Мартіне, це помилка. Відчепись. Прощавай, Мартіне. Сподіваюся, надалі не побачимось. Ха, я перемогла. Не нудьгуй. За що? О, гадаю, почалося. Мері, ви впораєтесь. Маля ось-ось народиться. Троє? Не вірю власним очам. Три дитинки. Вітаю, мамусю. Татко вже й осьо. Мартіне, йди звідси. І не подумаю. Я забираю свою доньку. Ти цього не зробиш. Ще й як зроблю. Іди до мене, маля. Любий, нам уже час іти.
Мартіне, віддай доньку. Тримайся від нас подалі. Ми йдемо. Крихітко, я знайду тебе. Дівчатка, що ж нам робити? Дівчатка повинні дорослішати разом. Тут тобі буде краще. О, дитина? Манюне, чи ти не замерзла? Це дитина? Ми подбаємо про дитину. Твоя правда, Люба. Ми тепер батьки. Це буде цікаво. Мартіне, маю сюрприз. Що це таке? Твій новий образ? Хм, поглянемо. Який маю вигляд? Як працівник року. Побачимося ввечері. Ти, я тебе позбудуся. Тут написано нагодувати. Ді, Люба, це так захопливо. Нам все до снаги. Крихітко, чи ти часом не зголодніла? Кайлі, я знайшла обід. Ми впораємося. Сінді, смачного. Мм, так апетитно. Все для тебе, крихітко. Смачніше годі й уявити. Хочеш ще? Більше тістечок. Викапана, татко. Обожнюю працювати. А за це можна отримати гроші. Я ж молодець. Ти моя помічниця. Чудова знахідка. О, там щось є. На вигляд напрочуд смачно. Кайлі, не можна. Але чому? Це сміття. У нас буде справжній обід. Як скажеш, матусю. Ні за що. Мм, смачно. Юху, я знайшла скарб. Крихітко, ти дивовижна. Пінкі, де наш обід?
А!
Який ще обід? Мерщій. Як ти розмовляєш із мамою? Вона мені не мама. Знову ти за своє? Мені це набридло. Чи ви задоволені? І про каву не забудь. Начуватиметесь в мене. Час для пранку.
Дякую, доню. А для тебе є дещо особливе. Можна було й поквапитися. Пригощайся, Енні. О, що це? Ха-ха, лише олія. О, Мартіне. Люба, чи все добре? Пінкі, ти погано поводишся. Тебе покарано. Один нуль, дрібнота. Пінкі, це геть непристойно. Але вона перша почала. Ти мене розчарувала. Люба, ти як? О, мені дуже зле. Тобі треба перепочити, а мені час іти на роботу. Маєш рацію, Мартіне. Я страшенно втомилася. Побачимося ввечері. Ха, ось ми й самі, Пінкі. Час мити посуд. Ха-ха, татко тобі не допоможе. Я йому про все розповім. Тільки спробуй. Я не здамся. Майже все. Все має просто сяяти. Що ж мені вдіяти? Мамо, тату, мені вже час іти. Робота не чекатиме. Вдалого дня. Ми пишаємось тобою. Я готова. Кому потрібна допомога? Я страшенно втомилася. Ми ще не завершили. Хе, бадьоріше. Мартіне, біда. Пінкі, я тебе врятую. Як ти впала, Люба? Вона мене штурхнула. О, дівчинка вдарилась головою. Пінкі, так не можна. Енні тебе любить. Матусю, тримайся. Лікарю, допоможіть. Що тут маємо? Мамі зле. Одну хвилинку, я миттю. І надалі не їж стільки морозива. Дякую, лікарю. Сінді там. Що трапилося? Вже біжу. Пінкі, як почуваєшся? О, ти! Я дивлюсь у дзеркало. Ова, ніколи такого не бачила. Ми ж просто як близнючки. Неймовірно. Як таке може бути? Ой, моя мама. Я допоможу. Їй дуже зле.
Ти? Пані, тільки не нервуйтеся. Вам потрібен спокій. Ви одужаєте. Все буде добре. Дякую, лікарю. Пінкі, а ти де? Маю погані новини. Ви ніколи не зможете ходити. Лікарю, допоможіть мені. Медицина тут безсила. Все скінчено. Ваша дочка надалі не ходитиме. Не може бути. Пінкі, ми будемо поруч. Мені дуже шкода. Я на таке не заслужила. На мене чекають на роботі. Не хвилюйся, я буду поруч із Пінкі. Ха, ти програла. Все через тебе, і ти за це відповіси. Пінкі, тобі час іти в палату. Розташовуйся. Дякую, лікарю. Пінкі, ми щонебудь зметикуємо. Сінді, потрібна твоя допомога. Слід врятувати Пінкі. Але де вона? Щойно була тутечки. Пінкі, повернися. Ось ти де. Як ви мене знайшли? Я дуже люблю це місце. Пінкі, ми тобі допоможемо. Але яким чином? Ти в надійних руках. Мене ніхто не любить, а мачуха просто ненавидить. Саме через неї я опинилася у воді. Пінкі, мені дуже шкода. Ти мусиш відпочити. Я врятую тебе. Матусю, як ти? Я скоро прийду. Пінкі, як справи? Чи тобі допомогти? Ні, сама впораюсь. Аго, ти чого? Відчепися, мені треба їхати. Я тебе не облишу. Я просто хочу на свіже повітря. Тоді я з тобою. У нас прогулянка. Обожнюю це місце. І я. Це тобі, подруго. Усміхнися. І тобі потрібні вітаміни.
Thank you.
Дякую, Кайлі. Вітаміни – це смачно. Хі, довірся мені. Пінкі, а це моя мама. Хай вона одужує. О, дівчата! Пані, чи з вами все добре? Мамо, це моя нова подруга. Ви познайомились? А вже ж! Мамо, зараз повернуся. Я мушу їм про все розповісти. У тебе така хороша мама. Бережи її. На добраніч, подруго.
Ще побачимося, Кайлі. Хі, подружки назавжди. Мамо, чи тобі краще? Люба, є серйозна розмова. О, що трапилося? Кайлі, це було дуже давно. Твій тато пішов, а потім забрав Пінкі. В мене зовсім не було грошей. Я мусила це зробити. Сінді й Пінкі твої сестри. Не годна повірити. Що вдіяти? Ми мусимо про все їм розповісти. Пінкі, я твоя мама. Що? Тебе забрав батько, але тепер все буде по-іншому. Ми станемо сім'єю. Мамо, я на тебе чекала. Люба, ми разом. Лікарко Сінді, я вас слухаю. Сінді, я твоя мама. Але я маю батьків. Я залишила тебе їм. Але чому? У мене зовсім не було грошей. Я все розумію, мамо. І на тебе чекають сестри. То в мене є сестри? Привіт, дівчатка! Це дуже несподівано. Ми надалі не розлучимося. Нас не розлучать. Ніколи. Разом назавжди. Дівчатка, я вже вас люблю. Це моє таємне місце. Ні, моє. Хі-хі. І моє також. Хочете фокус? О, це зовсім не складно. Пінкі, ти знову можеш ходити. Ми в тебе вірили. Все завдяки вам. Пінкі, ти впоралася. Вона це зробила. Пінкі наша героїня. Дівчатка, ви в мене такі дружні. Матусю, ми тебе любимо. Чи ти вдома? Тоді берися до роботи. Ні, я не служниця. Що ти таке кажеш? Ха, тобі нічого не вдалося. То ти ходиш? А вже ж. І надалі жодного брудного посуду. Ти впораєшся, Енні. Дівчатка, що за галас? Вона нас обдурила. Пінкі, ти одужала? Тепер допоможи Енні. Я йду геть. З мене досить. Пінкі, що трапилося? Тату, я про все знаю. Нічого не збагну. Ти облишив маму. Вибач, Пінкі, вже надто пізно. Як справи, Сінді? Що нового? Мамо, тату, я про все знаю. Ви мене вдочерили, і я вас так люблю. Ми теж тебе любимо. Ти найкраща донечка у світі. В мене тепер найбільша сім'я. Добрий день. А ось і я. Чи не заваджу? Ми обов'язково потоваришуємо. Почувайтеся, як вдома. Ми раді всім. Дякую. Ви просто найкращі.